Виконуємо частину один практичної роботи тридцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо браузер і перейдемо на платформу графічного дизайну Canva. Для цього в рядку адреси введемо адресу платформи canva крапка ком. Якщо потрібно, входите, якщо ви ще не увійшли. Нам потрібно створити відеоповідомлення. Вибираємо шаблон відеоповідомлення, для цього вибираємо відео. І ось тут, бачите, є відеоповідомлення. Ну, або можна через пошук. Вибираєте шаблон. Той, що з короною Pro, це преміум версія, тобто платний. Вибираємо безкоштовний. Так, придумуєте тільки тему ось свого відеоповідомлення. Ну, я бачу, тут є багато про день народження. Happy Birthday. Можливо, я його і виберу. Так, це Pro. Так, деякі є ще, з, бачите, з музикою. А можливо, я таке і виберу. Ну, причому бажано ще вибирати, щоб було декілька ніби як обкладинок, декілька карток. От в цьому, бачите, є декілька, і в них вже є анімації, між ними є переходи. Та ще й на ньому є звук. Можливо, я на ньому і зупинюся. Налаштувати шаблон. Так, давайте зразу його назву. Давайте тільки його ще повністю проглянемо.
Так, бачите, загальна тривалість двадцять дві секунди. Ну і давайте видозмінимо його. Так, Happy Birthday на англійській так і буде. Зрозуміло, змінюємо ім'я. Нехай буде Юлія. Вітаю з, ну, нехай буде вісімнадцятиріччям. Нехай буде шістнадцять. І вітаємо. Тут у нас ніби буде повідомлення як від багатьох. Так, тут було б добре вставити зображення, хто вітає. Так, прийдемо у передання. Для того, щоб додати зображення сюди в канву, натискаєте «Передати файли» і вибираєте потрібний файл і додаєте. Я в попередній практичній роботі вже завантажував такий аватар, то я його сюди поставлю. Запишемо якесь привітання.
Тут фотку я вже змінювати не буду, такою залишу. Ну і я думаю, ви вже зрозуміли. Хочете, додаєте на всі, ну якщо у вас, звичайно, буде такий самий шаблон. До речі, як змінювати анімацію для тексту або для зображення. Виділяєте його і бачите, у нас тут є сув. Це у нас анімація. Вибираєте потрібну анімацію. Ось так вже бачите, яка вона. Щось зробили не так, стрілочка скасувати, скасовуєте останню дію. Аналогічно ефекти, якщо хочете, додаєте. Ось такий вже ефект. З анімацією, думаю, зрозуміло. Так, тільки з анімацією зверніть увагу. Є анімація для входу, ну і всередині назовні. Так, тепер давайте те, що в мене не було, давайте зараз вилучу. Права кнопка. Видалити сторінку. Так, сторінки вони називаються, не картки. Ну, або клавіша Delete. Так, тут також щось напишемо. Have a blessed. Нехай буде будь щаслива. Так, тепер у нас вже чотирнадцять секунд майже. Якщо хочете додати свій звук, ви, якщо ви вибрали шаблон без звуку, то так само додаєте звук, передати файли, вибираєте звук і перетягуєте його сюди. Додати якусь карту, сторінку, натискаєте сюди, плюсик, додається така сама. Хочете, можете скопіювати таку саму, ну і там виправити. Ну і переходи між ними додавати. Ось, бачите, у нас є перехід. Вибирайте потрібний. Змінюємо назад. Ну і ще тривалість картки можна змінити легко. Просто найпростіше, просто перетягнувши. Ну і пам'ятайте, що це у вас зберігається в канві. Ось бачите нещодавні дизайни, ну або проєкти.
Тепер давайте збережемо його як відео, вибираємо поділитися, завантажити, збережемо на комп'ютері. Відео ем пе чотири залишаємо, завантажити. Чекаємо, коли воно завантажиться. Ну і поки воно завантажується, нам потрібно ще буде завантажити дане відео на YouTube канал свій. Тому зайдемо в YouTube. Зрозуміло, ви маєте зайти в свій обліковий запис Google, в якому ви створювали свій канал. Ну, можна звідси створити, завантажити відео, ну, або перейти на канал YouTube студії. Думаю, звідси зручніше буде. Так, відео вже буде завантажуватись. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузка або download, залежно від мови інтерфейсу. Зберегти. Так, аналогічно ось тут, бачите, можна створити, завантажити відео, вибрати файли, вибираємо тільки що створене відео. Назву назвемо. Назва обов'язкова, опис хочете пишіть, хочете не пишіть, обкладинка відео е, також можете додати, якщо вас вдасться, тому що, бачите, якщо не підтверджений номер телефона, то потрібно підтвердити. Вибираємо ні, це відео не для дітей. Це, краще це вибирати, тому що якщо для дітей, то там є для нього деякі обмеження. Це незмінений контент, тобто штучний інтелект ми для нього не прикладали. Теги додавати не будемо. Далі. Далі. Авторські права проблем не виявлено. Добре. Далі. Тут вибираємо видимість не для всіх. Якщо приватне, то тільки ви зможете переглядати дане відео. Для всіх воно зразу буде опубліковано в YouTube, всі зможуть його подивитися. Не для всіх, це можете переглянути ви і всі, хто мають посилання. Посилання ми зараз копіюємо. Ось натискаєте його копіювати посилання, зберегти. Звідси також можна скопіювати посилання, ну або переходимо в розділ Контент, відкриємо дане відео. Ось звідси також можна, натискаємо копіювати посилання, ну і це все ще ось тут можна змінити і видимість, і обкладинку, і назву. До речі, обкладинка, яку нас там пропонують, ось такі. Нехай така і залишиться, хоча не дуже то підходить.
Ну і тепер покликання на дане відео потрібно надіслати вчителю, ну і, можливо, однокласникам. Заходимо в пошту, написати, вводите електронну адресу вчителя, однокласників. Покликання можна зразу вставити, ну або правильніше все-таки натискаємо сюди і вставляємо сюди застосувати, надіслати. Якщо потрібно, виходити з свого облікового запису, з канви також. І на цьому частину один практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!